Друзі, вітаю! І знову військовослужбовців, які тільки-но вийшли з гарячих точок, таких як Авдіївка, Соледар, Бахмут, і повністю не оговталися, змушують писати рапорти про відмову від виконання наказу вийти на бойові позиції. В такому разі я раджу писати військовослужбовцям рапорт про розробку командуванням плану дій щодо підвищення морально-психологічного стану, служба в тилу, надання відпусток, психологічного розвантаження за участю психологів та інше. Статутом передбачено, що командир відповідає перед державою за бойову підготовку, виховання, військову дисципліну, морально-психологічний стан, збереження життя і зміцнення здоров'я особового складу. Якщо рапорт буде задоволений, ви отримаєте бажаний результат. Якщо ні, у разі ваших порушень ви можете послатися на службову недбалість з боку командування. Якщо у вас виникли питання, пишіть мені в коментарях або на електронну пошту.